Всім привіт! У Фєні вчора вирвали зубчики. Цілих два клики. Один знизу, зліва, а справа верхній, солоденький котику. Так, намучили вчора котика. Так що я вчора навіть не могла нічого ні знімати, ні розповідати. Мія, не про тебе зараз іде мова, не про тебе. Сьогодні не ти героїня цього відео. Так, сьогодні Фініслав. Таке маленьке, коротеньке відео. Зараз розповім, що трапилося. Він ще з ночі якось ходив такий безпокійний, щось йому, видно, боліло, але я подумала, що то загострились його хронічні захворювання і щось йому болить, або підшлункова. От. Куди ти пішов? Да. Куди пішов? Іди до мене на ручки, іди. Іди сюди, мій хороший. Іди до мами, іди. Іди сюди. От. А зазвичай він приходить під ранок. Да, іди сюди. Іди. Він приходить до нас з Мією. Лягає до нас, залазить під ковдру і з нами спить уже там, поки ми не встанемо. А це щось я його гукаю, гукаю, а він ходить, плаче, прийде, полеже трошки і вискакує. От. Тому ми довго й не спали, рано встали, я його покормила, дала йому, відкрила баночку паштету. Він трошки полиськав, більше не схотів. Потім десь о 12-й дня його вирвало, але то я думала, ну в нього ж панкреатит. То вирвало, і я хотіла його вмити, коли дивлюся, а в нього зуб нижній клик не вверх терчить, а отак. Боже, я перелякалась страшне, дзвоню сину, а якраз син їхав до мене. І їхав ще й на таксі. Тому ми швиденько зібралися, і вони нас підхватили отут, і ми поїхали в лікарню. Поки їхали, він кричав всю дорогу. Ну, він не завжди так, він не переносить автомобілі. І, звісно ж, воно в нього боліло. Я так переймалася, хоч би лікар був якийсь досвідчений, щоб хоч не тільки що, знаєте, бо в нас такі лікарні, що можуть там тільки вколоти вакцини і ні на що не здатні лікарі. А це така хороша лікарня, хороша врачиха там була. І Я ж занесла, кажу, показую їй його. А вона так присаджується біля мене і так його раз бере оцей зуб, що торчить, і різко чик рукою, і видірнула. Я аж перелякалася, кіт взагалі нічого не зрозумів. А вона каже, це ефект неожиданності. А потім вже почала дивитися цю ж ротову порожнину, верхній клик теж шатався. І вже вона його видаляла. От, вона вже взяла пінцет такий і тим пінцетом зусилля приклала, так, і я тримала його, ну і уявіть собі, кіт наживу йому його рвали. Поки її оброблять 2 рази на день йодоцеріном. А потім вже ми стали ж питати, я ж думала, що чи це він, може, впав, що, ну, травмувався, тому це так зуб вибив, чи що. Вона каже, ні, вже різців у вас оцих немає маленьких, всі вже вони випадають там в перші года у сфінксів. Це така порода. У них дуже прискорений метаболізм, ці обмінні процеси у них прискорені. Зуби – це слабке місто сфінксів. Каже, який вік? Я кажу, вже почти 7 років, 6,5. О, та це, каже, той вік, коли вже буває вже ні одного клика. <laughs> Подивіться, що це відбувається, Феня? Ну що відбувається? Гладить треба, да, Феню. На ну, покажи свої зуби. Бачите, один там, один там. Один зверху, один знизу. <laughs> І кажу, беззубий ти мій дедушка. <laughs> Ой, ну, коротше, я вчора, да, в мене стрес страшний, і це благо, що син приїжджав, що він допоміг, ми потім теж назад вже на таксі їхали, але він вже м'явкав дорогою, ну, дуже тихо так. Мяу, мяу. Тож він кричав, прям горланний, так, мяу, <laughs> там бідний таксист, а вже назад він вже так пом'явкував. От. Ну, вона каже, обмінні процеси дуже прискорені, і загоювання теж буде дуже швидким. Вона каже так, що в нього все заживе дуже швидко. Але ж я як уявила, як це ж вони в нього гнили, ці зуби, і бо корінь аж прогнивший, вона їх витягла і показувала ще. Це ж боліли, як вони в нього боліли. Тому він оце декілька тижнів він ходив, іноді плакав, але ж я не розуміла, чому, ну що в нього болить. Ну, <laughs> що, дитя, ось такий котик. От. Так що отаке у нас вчора отакий день був. Да. <laughs> Чи мой золотой.
Так що я вчора ні знімати не могла, хоча я трохи познімала зранку, бо рано ж встала з ним. І там трошки готувала та експериментувала і теж знімала, але сюди не буду його домонтовувати, окремим відео випустю, бо це таке відео буде відео новини нашого вчорашнього дня. От те, що було з котиком. Молодець. А я ще й думаю, він оце останнім часом він дуже полюбляє бульйончик. Оце філе йому варю, і він спочатку випиває бульйончик, вилискує його. Я потім йому підливаю ще бульйончик, а потім він уже... Ой, ну який ти смішний, Феня, смішний. З цими двома зубами. Зубів не залишилося, оце два. Ну, ні, там корінні то теж є. От. Передніх нема, клики два, навхрест. <laughs> Все, пока, всім пока. Помахай, помахай нашим глядачам. Пока, покажи свої пальчики, Фінь, покажи пальчики. Вот такі у нас пальчики. Ой, молодець.